Доходжу до кінця виноградників і повертаюся назад додому. Можливо, там зайду ще на поляну. По дорозі йшов, що з мене так піщало. І дивіться, гільза від снаряду, але така досить масивна, не маленька. Я знаходив набагато менше. Тут, дивіться, я не знаю, ну це перша. Це шрапнельна. От, скільки тут сантиметрів десь. Я знаю, сорок, напевно, буде. сорок сантиметрів. Якщо оця десь має двадцять п'ять, двадцять п'ять, ну тут до сорока. О! Ну тут майже наверху. Значить, в це місце треба буде повернутися і шукати краще. Тут, напевно, були бої. Десь. Ліси. До речі, я заходив в ліс, але чуть не загубився. Почав шукати годину назад вихід, лінії в мене щось не було. І, і так толком я нічого сьогодні не знайшов, от крім цього, але це непоганий знак, значить, тут десь були, ще раз повторюся, йшли, напевно, якісь бої. І треба буде шукати краще. Вон тут місця, поля, горби. Ну, велика досить територія для пошуку. Я тут вперше. Там, бачите, гори далі. Ехо війни. Так, в мене машина стоїть там. Напевно, тут залишити, пізніше повертатися і заберу.